Ребята, всем привет! Сьогодні ми вибрались на кору. Во, короче, приїхали такою во альфою. Во. Взяли з собою небагацько мішків. Во. І сумку взяли. В сумці в нас ще трохи хавчика, розпаковку знімемо потім. І що вам хочу, ребята, сказати, що як я заїжджав на це місце, то я вже побачив там от на початку дороги дерева. Ох йо! Ребята, подивіться, на ще одне знайшов. Дивіться, сухостоїна, зразу на місці. Ще не тільки но побачив. Так, беремо нашого топорика. Зараз пойдемо попробуємо вдерти. Во, на ваших очах побачив. Во, оце у нас ще не побачив я цю сосну і ще там на початку можна буде трохи дернути, я бачу. Так, а ну-ка. Та ти що, ну, дереться, во, подивіться ну. Во, оцю сосну зараз і обдеремо. Потім ще підемо туди на ту точку, у мене там є дуже багато повалених дерев. Думаю, там теж яких пару дерев з корою знайдемо. Тому зараз погнали обдирати оце наше дерево. Так, ребята, во, подивіться но, обдерли ми цю сосну. Во. Дивіться, наскільки кори з неї вийшло. Так, цю кору тут і оставляємо, а самі зараз йдемо на ту точку, де дуже багато повалених дерев. Ми, звісно, там кору з Валіком раніше обдирали, але може ще якась насохла, тому йдемо зараз туди. Так, ребята, підходимо, дивіться но. Ще одна сухостоїна стоїть. А ну-ка, дереться вона чи ні? Так, якби да. Ну, да, дереться. Тільки трошки погано, але все одно. Зараз обдеремо ще цю сосну. Так, ребята, обдерли, подивіться на. Звісно, маленько кори. Во, чуть-чуть. Ну, але все одно теж добре. Во, ребята, подивіться на. Зайшов такі во корчі, да? А там за тими корчами ще чуть лісу пройти і буде велике місце, де дуже багато повалених дерев. Во, подивіться на, хтось дерево забрав. І подивіться, наскільки того дерева осталось кори. Подивіться на. Вон звідти геть тако лежить кора сюди, во. Що он до мене буде, во. Оце буде обдерти тако трохи. Зараз обдеремо. Во, ребята, подивіться на. Ще обдеремо цього пенька, пособираємо це і буде нам кора. Во, така грубеча, добра, файна. Во. Оце я розумію, є трохи кори вже. Хоча ми пройшли тільки чуть-чуть. Зараз будемо йти на нашу головну точку, дивіться, що там. Во, люди, подивіться на. Ось своє діло зробив. Во, головне, що не по носам. Так, ребята, є ще одне дерево, подивіться на. О, дивіться, вже кора сама еле держиться. Хоп, і впала.
О, є кора. Зараз це отакого обдеремо бігом. І тут будемо між листями шукати, вигрібати, шукати ще кусочки кори отак. Во. Це наша сосна. І подивіться, ребята, бачите, там дуже багато вальожника лежить. Ось ми зараз туди і прямуємо. Зараз будемо там і шукати нашу кору. Во, ребята, подивіться, ну, прийшли на наше місце. О, ви просто подивіться, ну скільки тут во вальожника, сухостоя. Правда, ми його обдерли, але маємо зараз тут знайти ще кори. Тут вона должна бути. Должна була остатися, должна була насохнути нова кора. Во, подивіться, ну геть і звідти, і геть ось сюди, во. Будемо зараз ходити і шукати нашу кору. Так, ребята, є контакт, подивіться, ну, вальожник во знайшли. Дивіться, ну, є трохи тут на ньому кори. Во, зараз це так обдеремо. Що воно на землі лежить, скільки, подивіться, на пластики. Во. Во, є кора, знайшли. Зараз тако робимо лінію. Во, і по цій лінії такої здираємо. Во, на один бік здерли. Отак. І сюди так само здираємо. Во, ребята, подивіться, додерли це дерево і подивіться. Ну. Отака непогана кучка кори тут вийшла. Во. Зараз йдемо шукати далі. Во, ребята, подивіться, на яке дерево. Бачите, ну? Во. Правда, один мінус, воно не дереться, воно, бачите, впало, нахилилось, да? Але ще зверху сире. Але йому вже все одно буде скоро хана. До весни вже буде обдеране кимось. А ми там пішли, я знайшов сухостоїну. Зараз провіримо, чи вона дереться, чи не дереться. Так, он до вона. Помаленьку підходимо. А ну-ка провіримо, чи дереться, чи ні. І йо-моє, яйця не дереться. Ладно, зараз йдемо, будемо шукати ще якісь дерева. О, ребята, знайшов ще одне дерево, як бачите, во. Дереться ця сосна, да? Але є один мінус. Воно трошки зажате. Недоступне трохи. Во. Треба буде зараз якось залазити мені ось сюди, во. І звідси починати обдирати це дерево. Так, ребята, ми на місці. Зараз одягаємо наші рукавиці і будемо обдирати. Обдерли. Ну і во. Тако, чуть-чуть кори получилось, але нічого. Чуть-чуть теж добре, во. Зараз, мабуть, що підемо і трохи, ребята, перекусимо. Ну і розпаковка чек, що ми взяли з собою. Во, перчатки, Сокириця, ну це само собою. Во. Трохи взяв мішків, щоб вкладати нашу кору. Во. Взяв з собою ще отакі во гріночки, щоб перекусити, бо ми тут недовго будемо. Ну і саме головне, що я взяв, во, гейнер. Бо ми трохи качаємося, тому маємо приймати таку спортивну добавку. Ну що ж, ребята, зараз перекусимо і може пойдемо вдеремо ще якесь дерево. Бо вже зараз темніє, а мені ще треба їхати альфою заправитися. Ще плюс гейнер, щоб добрати углеводи і калорії. Який він смачний. Зі вкусом клубники, молока добавив, порошок цей всипав, розмішав міксером і тобі виходить файний коктейль. Так, ребята, трохи перекусили. Во. Вже, ребята, будемо йти до мотоцикла, поки дійдемо, то думаю, може ще яку сосну з корою знайдемо. Тому погнали. Во, ребята, знайшов вальожник, невеличке дерево лежить. Зараз обдеремо і ще цю кору. Так, зробили лінію і на дві сторони отакого здираємо кору. Во, отак. Во, обдерли, потім прийдемо сюди на це місце і заберемо цю кору, вкладемо в мішок. Ще тут оцей кусочок. Обдеремо. Во. Во, його теж прийдемо заберемо. Ну що ж, ребята, ще поки дійшли до нашого мотоцикла, то трошки надерли кори. Отакий відосик у нас получився. Підписуйтесь, ставте лайки і ждіть нових відосів про кору, про землянку, про виживання. А ми будемо зараз сідати на нашу альфу і втікати додому.